Авокадо від кісточки до дерева. Авокадо – це плід, який походить з рослини авокадо. Плоди авокадо ростуть на вічнозелених деревах, які здатні досягати висоти до 20 метрів. Авокадо – це фрукт, що має форму, схожу на грушу, з гладкою зеленою або коричневою шкіркою, яка оточує маслянисту м'якоть. Всередині є велика кісточка. Як думаєте, що поєднує авокадо та лавровий лист, що використовується в кулінарії? Вони належать до однієї родини лаврових. Плоди авокадо на 73% складаються з води, в них міститься багато мінералів та вітамінів. Авокадо містить досить багато жирів, часто використовується як замінник м'яса в бутербродах та салатах. Олія авокадо використовується в багатьох косметичних засобах для догляду за шкірою та волоссям. Містить речовини, які допомагають запобігати стресу в організмі та зміцнюють імунну систему. Вживати авокадо корисно як дорослим, так і дітям, але важливо дотримуватися розумних пропорцій. Окрім важливості авокадо у харчуванні, можна проводити цікаві дослідження у пророщуванні авокадо з кісточки. Правила пророщування у домашніх умовах. Спершу потрібно вибрати добре дозріле авокадо. Обирайте м'які, але не переспілі плоди. Важливо, щоб авокадо було не зіпсованим. Обережно вийміть кісточку з авокадо. Візьміть склянку з водою, покладіть кісточку у воду, напівзануривши її. Використовуйте зубочистки. Чекаємо на проростання. Замінюйте воду кожні 2-3 дні. Пророщування займе від 2 до 6 тижнів, залежно від умов. Садити у ґрунт можна відразу, коли з'явиться корінь. Авокадо потребує багато світла і вологи. Вирощування авокадо може зайняти кілька років, перш ніж воно почне приносити плоди. Потрібно мати терпіння і продовжувати доглядати за рослиною, і ви зможете насолодитися її плодами. Провівши власні дослідження і посадивши кілька авокадо, рекомендую розпочати пророщування весною, коли температура повітря стає теплішою і збільшується світловий день. Авокадо, посаджене мною взимку, розпочало проростання майже за 2 місяці після занурення у воду. Авокадо, посаджені навесні, проросли за 3 тижні після занурення у воду. Вирощування авокадо у вигляді бонсай – це цікаве і креативне мистецтво створення декоративної рослини невеликих розмірів. Планую формувати власне дерево бонсай зі свого авокадо.